Дитячий майданчик по вулиці Грушевського, п'ять – єдине місце, де може провести час місцева дітвора. Але окрім них це приваблює ще й дорослих, які після свого відпочинку залишають зовсім не дитячі сліди. Таким чином, вся територія дитячого майданчика вкрита шаром сміття, адже викинути його більше нікуди, скаржаться мешканці.
Тут і палички, тут і окурки, тут і спічки, тут все, що хочеш, валяється. Інколи навіть і голки від шприців валяються, їх ніхто не прибирає. Хотілося б стояти хоч якась мусорка.
Цей дитячий майданчик один на декілька багатоповерхових будинків, тому щоб погратися, тут доводиться конкурувати не тільки з дорослими, а й з іншими малюками, адже гойдалок на всіх просто не вистачає.
Багато дітей, коли вечором збирається чи на вихідних, ну, чекають просто дуже довго, поки інші пограються.
Немає тут й головного атрибуту дитячих майданчиків – пісочниці. Точніше, вона є, а от самого піску в ній немає. Тому й змушені малюки гратися просто на землі. А чому немає, невідомо. Дорослі погрузли в бюрократичній тяганині.
Дзвонили ми в наш ЖЕК, говорили, що немає піска. Сказали, що це цим займається Полтавське жилуправління. Пісок завозять централізовано, але ж, вибачте, вже липень на носі. Коли ж той пісок буде? Коли у нас сніг випаде?
Самі ж малюки давно мріють про новий майданчик, навіть знають, яким він має бути.
Я хочу, щоб в нас були гарні, гарний дитячий майданчик, багато гойдалок, каруселей і пісочниця. Щоб багато пісочку був.
В намаганнях отримати коментар з цього приводу у прес-службі міської ради ми також зіштовхнулися з тією ж бюрократичною тяганиною. Тому мрії дітей, можливо, так і залишаться мріями. Але ми залишаємо право на коментар у нашому ефірі представників усіх причетних до цієї справи служб і організацій.